Годик Ганна Степанівна. Ось ця во. Вона е, була членом тої організації УПА, і вона е, з Польщі звідти поїхала з тою організацією УПА, не разом з ними, як їх переселяли, а вона поїхала, поїхала з ними, вони там лісами, і потім вони в Кульчицях, якийсь певний період вона була зв'язкова УПА, вони були в Кульчицях, і тут в Кульчицях її, її в Кульчицях заарештували. Це було, певно, сорок, сорок шостий рік, як її тут арештували. І сталося так, вона навіть не знала, де, де її батьки є, вона не знала, де вони є. Але вона потім, а дід мій, їхній, її батько, поїхав, хтось там дав йому знати, що можна знайти її десь тут на тій території, якось, якось дали знати, і він їхав до Кульчиць, і в Самборі якраз її вели, вже арештовану, майже роздягнену, в легенькому халатику, босу її вели, і вона так дуже боялася, щоб дід не, не признався до неї, бо його би теж арештували. Але вона, і вона так від, відвернулася, ніби дід зрозумів, так на другому боці вулиці просто поспостерігав за ними, і так її заарештували, їй дали п'ятнадцять років каторги. І от вона від, в тюрму її, в тюрму її відіслали у Воркуту. От в Воркуті вона там перебувала то своє ув'язнення. Там у Воркуті вона познайомилася з другим таким ув'язненим, він з Луганщини, з Перевальська, Донцов Артем Пилипович. Він був заарештований за те, що в роки війни він потрапив в полон до німців. І потім вернувся, втік звітам, і його заарештували. Ну, але він мав менший період тої тюрми. Він відбув там, і там вони обоє познайомилися. Там так робили, що, от, наприклад, їх вели десь там на чоловічу сторону, їх вели до, до бані. І кого собі там як гарну дівчину побачили, ті вони собі забирали її і насилували, робили з нею, що хотіли. І от той Артем, її врятував, він навіть її не знав до того часу, але він її врятував. Він сказав, що то його дівчина, і, і, і так з того часу вони почали, почали разом, я там знаю як, ну якось там разом вже потім почали і жити, ну не то, що жити, а десь там зустрічатися, і в них там народилося двоє дітей, близнята. Ті діти народилися там у них у тюрмі, але вони не були, не зареєстрований був шлюб, бо вони обоє були в тюрмі. Але там дітей так було з дітьми. Якщо дитина, діти досягали дворічного віку, до двох років та дитина могла бути в тюрмі. Як вони досягали дворічного віку, їх забирали по дитячих будинках. І потім тих дітей навіть вже пізніше, як вийшла тьотя з тюрми, вона з деким там спілкувалася, то вона ні, нікого навіть не могла Вони навіть не познаходили своїх дітей, вони не знали, де ті діти поділися. Моя баба, старенька жінка, вона не мала ні освіти, вона два класи закінчила. І, і ніколи ніде не було, не знаю, тільки то, що з Польщі приїхала, чи десь дуже далеко їхала на поїзді, але вона взяла, зібрала гроші, які мала в хаті, бо тоді ті колгоспи були, раз на рік виплачували, і поїхала аж у Воркуту. Якимсь чудом, дивом вона знайшла, де то там, то, то вона, отак язик її туди довів, вона знайшла, де то та тітка там відбуває ув'язнення, договорилася навіть з якимось там охоронником, бо їй не дозволили побачення з нею. Навіть вона вже приїхала там по тих дітей, а ніякого побачення їй не дозволили. Їй сказали, що вони десь там в полі косять, вона йому заплатила, і вона пішла туди, так вони так побачилися, таким, тільки так таємно побачилися, так хвилин, пару хвилин, і все, вона не мала права. І тій навіть не дали з, з дітьми попрощатися, просто віддали тих дітей, і вона приїхала сюди з тими дітьми. А потім за якийсь ще час відбулася амністія, попросили вибачення, що ми вас, не треба було вас арештовувати, що ви нічому не винуваті, і її відпустили. Але вона вже не тут жила в Михайлевичах, а заїхала з тюрми, як їхала, заїхала сюди до батьків і поїхали в Воркуту, і жили в Воркуті. От рік тому вона померла.